З вас 400 гривень, не відводячи очей від касового апарата, сказала Марійка, продавчиня в місцевому магазині. Аж 400, заметушилась старенька на касі, і як би вона не старалася витрясти свій гаманець, але назбирала всього 300. Марійко, тоді забери ковбасу, куплю іншим разом. Марині Сергіївні стало дуже незручно від цієї оказії, вона залишила ковбасу на касі, заплатила за решту товару і поспішила вийти з магазину. От навіщо було набирати, якщо грошей нема, лише чергу затримує, невдоволено бурчали інші покупці, що стояли біля каси. День був передсвятковий, наближався Великдень, і кожен хотів все швидко купити, щоб поспішити до себе додому. І чого бурчати, свята на носі, треба бути добрішими. Могли б і купити той шматок ковбаси літній людині, озвався до решти молодий чоловік, що стояв в кінці черги. Всі здивовано обернулись на нього. Якщо ти такий розумний, то купи сам. Будьте добріші, відповів чоловік, який явно не мав наміру вступати в суперечку. Просто йому щиро стало шкода бабусі. Коли дійшла черга й до нього, він купив собі пляшку води, а ще сказав, щоб продавчиня дала йому той шматок ковбаси, що залишила бабуся. А ви не підкажете, де живе ця жінка, де її можна знайти? Звернувся він до продавчині. Та тут, недалеко, в кінці цієї вулиці, каже продавчиня. Ви її будинок впізнаєте, бо біля хати Марини Сергіївни лелеке гніздо звили, додала вона. Молодий чоловік подякував і вийшов з магазину, сів у свою машину і поїхав у вказаному напрямку. Оце красень, подумала про себе Марічка. Молода продавчиня знала всіх людей в селі, а цього чоловіка бачила вперше. Було незрозуміло, як він забрів їхні краї. Марина Сергіївна якраз дійшла до своєї хвіртки, як біля її хати зупинилося авто. Ось, візьміть, ви в магазині забули. Незнайомець протягнув бабусі ковбасу. Мене звати Сергій. Бабуся з недовірою подивилась на незнайомого їй молодого чоловіка. Ви хто? І що вам від мене треба? Суворо запитала. Не хвилюйтеся, нічого не треба. Я просто хотів трошки допомогти, поспішив пояснити Сергій. Але якщо ваша ласка, то ви теж можете мені допомогти, каже. Я шукаю свого батька, Федотченка Сергія Васильовича. На цих словах бабуся зблідла. Він ваш батько? А хто вам це сказав? Перепитала вона у незнайомця. Бабуся, вона мене виховала, я сирота. Мами не стало, коли я з'явився на світ, а батько відмовився від мене ще до мого народження. Про те, що саме ця людина є моїм біологічним батьком, я дізнався нещодавно. Бабуся розповіла перед тим, як її не стало. Очевидно, не хотіла забирати з собою цю таємницю. У Сергія на очах заблистіла сльоза. Так що я тепер сам залишився на цьому світі, тому й вирішив відшукати батька. Нема твого батька, не стало його багато років тому. Але у тебе є бабуся. Федотченко Сергій Васильович – це мій син. Він намагався мені розповісти про те, що у нього є десь дитина, але не встиг пояснити, що й до чого. А тепер ти сам мене знайшов. Ну хіба це не диво?
Марина Сергіївна розплакалась, бо аж ніяк не сподівалася на такий подарунок долі. Вона вже змирилася з тим, що проведе самотню старість, а тут онук та ще й такий красень. Син Марини Сергіївни, теж Сергій, в певний момент часу звернув у своєму житті з правильної дороги і поплатився за це. Але, виявляється, лишив по собі сина. Внук Сергій сам вибився в люди, бо розумів, що немає йому кому допомогти в цьому житті. А коли став на ноги, то любив при нагоді допомагати іншим. Таке добре серце мав. Той Великдень він провів разом з своєю бабусею. Марина Сергіївна від радості співала, бо такого щасливого Великодня вона не пам'ятає. А Сергій відтоді зачастив у село до бабусі. Але по дорозі до неї щоразу заїжджав в магазин, щоб купити їй чогось смачненького. А Марічка люб'язно розповідала Сергію про те, що любить його бабуся. Так між ними зав'язалося щось більше, ніж просто розмови. А через кілька місяців Сергій зробив Марії пропозицію, бо дуже йому ця дівчина до душі припала. І дружину, і бабусю він забрав до себе, у свій будинок, бо давно мріяв мати родину.